Дітей. Ми в штабі варти втратимо репутацію перед Тенрюбіто Маріджоа. Можу я попросити мені не заважати?
Усопе! Бруку! Забирайте Зоро і тікайте!
Анумо, ходімо, Бруку! Так.
Усім! Зосередитися на втечі! Зараз ми ніяк! Їх не зможемо здолати!
Як благородно, та як же це дратує.
Блять, тяжке, але правильне рішення.
Френкі! Я витрачу усю мою колу! Це моя остання атака! Кубдевент!
До речі, да, раніше такого не було.
Спробуй це на собі, виродку! Тікаймо! Осан! Дякую!
Так, будьте обережними. Дзеркало.